Вітаю всіх, мої дорогенькі Терези. 2026 рік для вас. Що чекає карта року, в яких енергіях будете проживати, і порада на рік. Карта року для Терезів. Карта Сонця. Ну, що я можу сказати? Щасливіший із років. Так? Хтось завагітніє, хтось народить, хтось вийде заміж, хтось розведеться і народиться заново. Да? Але це карта щастя, карта оновлення, карта, коли ти народжуєшся сам заново або народжуєш когось, якусь ідею, людину, вирішуєш бути щасливим. Рік буде повністю вас до цього спонукати. Світи. Всі кармічні вузли остаються позаду. Ви їх допрацюєте на початку року, розв'яжете, закриєте і обнулите. І вам просто по долі почати своє життя спочатку, з чистого листа, з нуля, як наче народитися заново. Понімаєте? Вам це просто по судьбі. І життя вам такий шанс дасть. Всі обіди відпустити, всі страхи, невпевненості преодолеть в собі, да? Чувство вини з себе скинуть, комусь пробачити, обнулити все погане. На це у вас підуть, можливо, перші 3 місяці, а потім ви починаєте якби своє життя з нуля, і життя вам просто по долі дає цей шанс. Як наче справедливість восторжествує. Поради. Починай жити по-новому. Минуле залишай в минулому, не тягни його в своє майбутнє. Гармонія в душі, гармонія з людьми, навколишнім середовищем, гармонія з природою. Це головне, що тобі потрібно. З минулого візьми тільки найкраще. Ти, як наче ученик, який, народившись заново, починає вчитись жити по-новому. Любити себе, цінити себе, заботитися про себе, берегти своє здоров'я. От такі вам поради. Прекрасний розклад. Бажаю вам удачі.